Привіт, шановні, на дворі вже початок липня. Я думаю, що саме прийшов той час, коли потрібно все-таки перевзути свій автомобіль із зимової резини на літню. І якраз ви маєте змогу оцінити, на яких дисках буде все ж виглядати краще. На заводських, стокових типу, чи тих, які підібрав я йому. І ось так у нас автомобіль виглядає на стокових дисках. Я думаю, всі їх прекрасно бачили і зустрічали. Нічого особливого в них немає. В принципі, автомобіль з ними виглядає, ну, якби завершено, зрозуміло, не колхозно. А тепер поїхали в гараж. І ось так, поки диски лежать ось тут на гаражі, вони виглядають, як на мій погляд, дуже даже непогано. Мені дуже подобається. Але коли ти встановлюєш на автомобіль, відбувається якась магія. І ви її побачите. І поки я буду займатися встановленням, давайте все-таки пройдемося, чому зимова гума літом це зло.
Літня шина твердіє вже при плюс 7 градусах. Вона стає як пластик, ковзає, не гальмує. Зимова ж м'яка навіть при мінус 30. І вся справа в її складі, оскільки в зимовій гумі у нас більше натуральних елементів і вгризається в лід і сніг. У літній, навпаки, більше штучних елементів, які працюють лише в теплі. Крім різниці в хімічних елементах, є також різниця в самому протекторі. У літній гумі протектор твердий, з великими блоками, щоб мати максимальне зчеплення із сухим і мокрим асфальтом. Але сніг і лід він не ріже, він по них просто ковзає. Зимова гума має глибший протектор і сотні дрібних порізів, це ламелі. Вони розкриваються на морозі, утворюють кромки, які вгризаються саме в лід і сніг. А тепер уявімо таку ситуацію: на дворі плюс 30, гарячий асфальт, гальмівний шлях зі 100 км на годину на літніх шинах у вас буде 39 метрів, а на зимові аж 52 метри. Тому літня і зимова гума – це не про маркетинг, це все-таки про необхідність, яку потрібно краще дотримувати, щоб уникнути непередбачуваних і неприємних ситуацій.
Так, і ось так диски виглядають на автомобілі, ось вже вдягнуто, ну, як на мене, вони тут трошечки де не підходять, губляться на фоні, мабуть, через те, що може автомобіль весь темний, диски темні, воно якось так все губиться, втрачається вся якась доцільність картинки. Напишіть вашу думку, як ви думаєте, підходять вони чи не підходять. А я, мабуть, ще сезончик на них відкатаюся і потім буду шукати щось інше.